Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Рік тисяча дев'ятсот двадцять восьмий, Пітсбург, США. У родині іммігрантів з Лемківщини Ворголів поповнення Андрій, або ж по-американськи Енді. У Пітсбурзі багато емігрантів-русинів, є греко-католицька церква. Мати Юлія сумлінно вчить сина Андрія українських молитов. Син промовляє «Отче наш» українськими словами, але з матір'ю спілкується англійською. Юлія так і не вивчить чужинської мови. Пройдуть роки, і Андрійко Воргола стане всесвітньо відомим художником, засновником поп-арту Енді Ворхолом. На те, щоб погрітися у променях слави Енді Ворхола, претендують одразу три нації – американці, словаки і українці.
Андрій Ворхола, русин чи хохол, греко-католик, ставленик поп-арту. Енді Ворхол – це джаз і рок-н-рол. Куди до нього, віршнику чи барду? І конвульсивний, і побожний фольк, і чілка біла, окуляри Енді, і многоликий хмародер Нью-Йорк, і ці касино, кока, бренді, денді.
Родина Ворголів походила з русинського села Микове, що на Пряшівщині, у сучасній Словаччині. У двадцятих роках, як і тисячі інших земляків, емігрували до США, осіли у Пітсбурзі.
Люди, які там проживають на сході Словаччини, наші, так би мовити, наші люди, як вони кажуть про себе, вони дуже релігійні. Коли вони, скажімо, виїжджали тоді в Америку і заробляли там гроші на початку двадцятого сторіччя, то всі присилали дуже багато іконостасів до своїх домашніх церков, які зроблені в Америці. Тобто там дерев'яна старовинна церква, а іконостас вже там золотий, позолота якась краса. Тобто вони дуже багато цього можна було побачити.
Ворголи теж були релігійними, особливо Юлія мати. Щодня вранці і ввечері вона брала малого Андрія за руку і вела до церкви. Храмів греко-католицького обряду у Пітсбурзі на той час було три. Ворхоли обрали з-поміж них церкву Іоанна Златоуста.
Для русинів було важливо виховати такого, дати дитині добре релігійне виховання, і над цим впливали на, на Андрія.
Енді зростав хворобливим хлопчиком. Його вразила важка недуга, яку називають танець святого Віта. Страждаючи від нападів, мусив проводити довгі дні у ліжку. Мати, щоб забавити хлопчика, разом з ним малювала фей, різних тваринок, особливо смішних котів. Ці дитячі спогади потім вилилися у серію робіт в книжці «Святі коти». Коти, які нявчать з небес.
Але поп-арт був вже після греко-католицизму. От. І це, це, це релігійне начало, наприклад, що його виховували як греко-католики, хоч він, він з часом, як працював у мистецтві, наприклад, який був у цьому Velvet Underground, і Малював Мерлін Монро гроші, і мама йому казала, що Андрійко, на, нащо телевелю пеняжі, багато стільки грошей малювати.
Творчий ген Ворхол перейняв від матері. Юлія була обдарованою. Папір у її руках оживав, перетворюючись у витинанки, квіти та інші чудові штуки. Звісно, вона і вишивала, і писанки розписувала на Великдень. Уже купаючись у славі і продаючи картини за масні гроші, Енді залучив Юлію до творчої гри. Своїм чуттєвим почерком вона робила підписи на його полотнах, які згодом стали невід'ємною частиною художнього стилю, і навмисно не виправляв граматичні помилки. Деякі з цих підписів було відзначено окремими нагородами. Зокрема, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Юлія Варгола отримала відзнаки від Американського інституту графічних мистецтв. Щоправда, не на власне ім'я, а як мати Енді Ворхола. Успіх до молодого графіка і дизайнера прийшов швидко завдяки оригінальній рекламній кампанії для взуттєвої фірми «Міллер» і співробітництву з модним домом «Діор». З'явилися добрі заробітки. Дохід Ворхола виріс настільки, що він зміг купити будинок на Манхеттені у Нью-Йорку, але цього було замало. Ворхол прагнув слави.
Кожна людина заслуговує на п'ятнадцять хвилин слави. Енді Ворхол.
Цих п'ятнадцять хвилин він милостиво, немов барську шубу з плеча, пропонував обивателю. Сам же він її хотів у абсолюті, як заповідь. І Ворхол її досягнув, перевернувши ситуацію. Тепер вже не художник рекламував товар, а товар рекламував художника. Мік Джаггер згодом підсумує цей феномен. Якщо ви хочете знати, що саме було популярним в Америці у певний період, передивіться твори Енді Ворхола.
А для мене от що важливо в ньому, це те, що він <clears throat> підніс роль американського мистецтва <clears throat> до рівня світового. Америка довгий час була периферією європейського мистецтва. І раптом десь по війні одразу вона стала давати нові ідеї, вона стала світовою мистецькою державою.
Якось близька приятелька порадила Енді: ти повинен написати щонебудь, що кожна людина бачить щодня, щось на зразок бляшанки зупи. Наступного дня Ворхол попросив маму піти до магазину і купити всі різновиди консервованих супів по двадцять центів за банку. Так народилася відома серія з тридцяти двох картин, яка й підняла Ворхола на щабель суперзірки.
Далі, значить, американці витворили гіперреалізм. Причому їхнє мистецтво, звичайно, трохи простакувате навіть таке, от невитончене, як в Європі, а в той же час надзвичайно енергійне. От таким от був і Енді Ворхол. Він став засновником поп-арту. І намацав таку жилу, можна сказати, мистецьку, як масова свідомість, масова.
шістдесяті роки двадцятого століття. Світом котиться хвиля потужної енергії, яка змінює його обличчя. Оживає труп Радянського Союзу, видаючи на гора міцних дисидентів і поетів. Стартує ліверпульська четвірка з Джоном Ленноном. Зароджується рух хіпі, визріває як прищ сексуальна революція. Телебачення приходить у кожен дім. Ці зміни не проходять повз око Енді Ворхола. Тиражування і упізнаваність стають його основною творчою фішкою. Якось Ворхол показав своїй матері власну техніку множення зображень, чим викликав цілу хвилю її подиву. Енді, кіби сі так множили діти, то було би повно Енді, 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 Енді.
У Воргола ця мистецька якість е, полягає в тому, що він інколи бував надзвичайно цікавим колористом. Ну, от, скажімо, він е, там бере фотографічний портрет Мерлін Монро чи Мао Цзедуна, ну, всяке те, що знаю по всьому світі. І починає тиражувати. Сама ідея тиражування теж е, е, зараз популярна. Ми живемо серед тиражованих речей, мільярдами їх випускають. Енді Ворхол от, оце обігрує, так сказати.
Незабаром Ворхол придбав велике приміщення колишньої фабрики, виклав його алюмінієм, найняв багато асистентів і розпочалося серійне виробництво. За студією закріпилася назва «Фабрика». Ворхол бажає переплюнути одного із найплодовитіших художників двадцятого століття Пабло Пікассо. Що таке десять тисяч полотен у спадщині великого кубіста? Дрібниці. Енді напише їх за місяць. Аж раптом у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому Ворхол називає себе художником у відставці і заявляє, що експериментуватиме в кіно.
Ну, у нього ж діапазон справді широкий. Я не можу сказати, що... Знаєте, є художники, які взагалі повторюють самих себе впродовж цього життя, їм не нудно, так що всяке може бути. Але у нього був ширший діапазон. Ви знаєте, що він і в кіно працював, так, і, здається, і режисером там був. І, ну, одне слово, просто у нього така бурхлива була творча натура.
Енді Уорхол є одним із найпопулярніших режисерів американського андеграунду. Перші його роботи, такі як «Empire» і «Сон», були абсолютно нерухомими на екрані протягом багатьох годин. Людина, яка спить.
Він зафільмував себе самого, коли він спить, впродовж дев'яти годин. І я все-таки з пошани до Воргола, тим більше він українець ще, Андрій Вар- Варгола, я вирішив подивитися. Дві години я сидів і дивився, нічого, він просто лежить, спить. Через дві години нарешті він почухався. Я думаю, це вже певна подія кіноекранна, вже хоч щось цікавіше. Но до дев'ятої години <laughs> так я і не дотягнув.
Результатом режисерської роботи Уорхола за п'ять років стала поява близько шестисот фільмів, понад шістдесят його робіт випущено у світ. Але слава і популярність мають зворотній бік. Атмосфера фабрики просякнута наркотиками. Як згадував один із лідерів групи Velvet Underground, продюсером якої був Енді Ворхол, героїн був нашим В'єтнамом.
Маразматичний вигин камбали, Оземпік, Спіш, Нью-Джерсі та Аляска із наркотичної завіси і земли, дизайн супів, носовички, запаска.
Християнська релігія зникне. Ми стали популярніші за Ісуса. Ще невідомо, що зникне раніше – рок-н-рол чи релігія. Ісус був гарний, але учні його виявились досить пересічні. Джон Леннон. Березень тисяча дев'ятсот шістдесят шостий. Інтерв'ю газеті Evening Standard. Було уникати неврівноважених типів, але вибирати, з ким зустрічатися, а з ким ні, абсолютно не в моєму стилі. Крім того, щиро кажучи, я боявся, що без усіх цих божевільних і наркоманів, які швендяли довкола і витворяли свої безумства, я втрачу свою креативність. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого тільки вони й запалювали в мені натхнення. І я не знав, чи у мене щось вийде добре без них. Енді Ворхол.
Валерія Соланіс була однією з таких неврівноважених типажів. Ставши акторкою фабричних фільмів та подругою Енді, вона не дочекалась обіцяного ідейного фільму про витоки фемінізму і третього червня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого розрядила у Ворхола свій пістолет. Митець одержав три чи навіть п'ять тяжких поранень, був у стані клінічної смерті.
Моя теорія, я просто інакше не можу це зрозуміти. Він мав би померти в шістдесят восьмому році. Ну, після цих всіх вистрілів, після цих всіх страшних поранень. Але я думаю, що ангели дали йому можливість далі, далі ще прожити, можливо, щоб він зробив одну з своїх останніх робіт, яку він там в Мілані презентував, це «Таємна вечеря», так? І я думаю, що це пов'язано з тим, що він щось не домалював.
Після історії з замахом Ворхол змінився. До нього повернулися дитячі страхи. Він знову став уникати людей. Купив бронежилета. Увечері не виходив на вулицю сам. Зрештою, страхи митця не були безпідставними. Йому писали божевільні листи з погрозами. Рука маніяка наче зависла в повітрі у пошуках цілі. Вона вагалась і чекала на додаткові подразники. І дочекалася, обірвавши у тисяча дев'ятсот вісімдесятому життя Джона Леннона. Щодо Ворхола, то він не раз казав репортерам: «Я уже мертвий».
Безумовно, це коли заганяють п'ять куль, то це не може не по-, не вплинути на світогляд і на все. Це просто поміняло все в ньому.
Амфетамінна завіса шістдесятих відійшла у минуле, а разом з нею химерна атмосфера фабрики. Енді став частіше бувати у церкві, аніж на вечірках. Він майже кожного дня приходив у католицький храм Святого Патріка.
Собор Святого Патріка чимось схожий на київський костел роботи архітектора Городецького. Суворі готичні лінії, мабуть, заспокоювали Енді Ворхола. Невідомо, про що він розмовляв з Господом Богом. Відомо, однак, що на запитання, чи сповідається він, Енді відповідав, що йому нема у чому сповідатися. І це було схоже на правду.
Він був людиною, яка людиною парадоксу. Це було настільки іншим, те, як він думав, що це всіх вражало довкола. Тобто він, він вів себе дуже адекватно, він вів, мені здається, він поводив себе як, е, е, залишившися русинською дитиною в, в, в цьому всьому оточенні. В нього дуже було дуже багато наївних речей. Скажімо, він збирав старі, він дуже багато фотографував, потім робив з цього портрети, і е, залишалися порожні батарейки. Да? Щось знайшли майже десять тисяч батарейок у нього там в цьому підвалі, тому що він думав, що їх колись можна буде оживляти.
Ворхол продовжує займатися живописом. Він пише портрети англійської королеви, а також Мао і Леніна. Звісно, не з ідейних переконань.
Ворхола дуже важлива була пізнаванність. Леніна, у нього теж є завдання. Часто використовував в своїх творах Сальватор Далі, який не був ленінець, абсолютно. А коли ви питалися, чого ви Леніна так часто зображуєте, він сказав, мене, я фізіологіст, я люблю все фізіологічне. А в Леніні мене хвилюють ліричні сідниці.
З Далі Уорхол був знайомий особисто. Якось вони вечеряли у ресторані. Енді подарував Далі свій новий етюд. Той натомість дістав пакетик і подарував його Ворхолу зі словами «А це сміття з моєї майстерні». Обоє розсміялися, адже це була їхня спільна стихія витівок і вигадок.
По-справжньому мене цікавлять лише кумедні люди. Як тільки вони перестають бути кумедними, люди мене починають діставати. Енді Ворхол.
Як не парадоксально, але за свідченням близьких, Ворхол був тихою і скромною людиною, а всі його екстравагантні висловлювання на телекамеру – лише епатажна маска.
До речі, він, він казав, що а, говорити можна все, що завгодно, робити не обов'язково.
Він був справжній мистець, а митці містифікують, прикидаються часом і так далі. Так що дуже непросто мистецтвознавцям чітко відділити, а може і не варто, вигадки його власні чи про нього і справжні. Тим більше, що мистецтво само по собі, воно покликано обманювати.
В останні роки життя Енді відчайдушно намагався не думати про смерть. Він не прийшов на похорони письменника Трумена Капоте, ідола своєї юності, автора культової трилогії про мафію. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому помирає мама, яку він дуже любив. Її відспівували у греко-католицькій церкві у рідному для Ворхола Пітсбурзі. Енді не приїхав. Потім, коли його щось запитували про Юлію, він відповідав: «Мама вдома, але не здужає». Про те, що Енді страждав захворюванням сечового міхура, мало хто знав. До останньої хвилини він панічно боявся лікарів і відмовлявся їхати до лікарні. Операція пройшла успішно, але вранці пацієнта знайшли мертвим. Був тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, двадцять друге лютого.
Ну, тут така річ для мене цікава, як для, ну, композиції того тексту, для який ми робили, що народився, є запис. Коли він народився, він народився о шостій годині тридцять хвилин ранку. І є запис, коли ну, машина відключила, коли він помер, о шостій тридцять одна.
Хто знає, чи був серед кількох Енді Ворхолів хоча б один українець Андрій Ворхола. Сам він заповів на своїй могилі написати епітафію всього з одного слова – «фігмент», вигадка. Родичі вигадок не допустили. Енді Ворхола скромно і тихо поховали на греко-католицькому цвинтарі у Пітсбурзі. Якщо комусь заманеться кинути камінь у Енді Ворхола через те, що не признавався до українства і вживав наркотики, хай згадає про вартість його картин. Семизначні цифри вражають. Незнання історії не звільняє від відповідальності.